Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Садок без морок. Три доби у нас йшли дощі, і нас не було вдома в ці дні. Приїхала та побачила, що листя на солодкому перці бамії пошкоджено слимаками. Вийшла вночі після двадцять другої години, а їх там на перці та бамії повно. Давно хотіла випробувати метод, про який дізналась з інтернета, а саме, що листя бадана допомагають відлякати слимаків від рослини, якщо заварити листя та оприскати рослину цим відваром. У мене росте бадан. Мені подобається ця рослина. Після зими почистила рослини, прибрала старе листя, пошкоджене, але не використовувала це листя під мульчу, як зазвичай, а просушила та залишила для цього експерименту. Беру листя бадана, зауважу, що потрібне листя, яке старе, перезимувала, заварюю, потрібно прикип'ятити на малому вогні двадцять хвилин. Якраз готувала їжу, то заварити за одне це зілля не доставило багато клопоту. Беру із розрахунку два листка сухого бадана на один літр води. Та з допомогою оприскувача, на жаль, цей портативний виявився недовговічний, не тримає заряд взагалі або ще щось з ним не так, переливаю звичайний та обробляю рослини. Також ставлю муку кукурудзяну на дощечках. Можна просто насипати на мульчу землю, але роса, тому мені краще так. І я ввечері або зранку переставляю ці дощечки на різні місця. Такий метод, на мою думку, ефективний та економний. Слимакам подобається запах муки, але їх шлунок не може перетравити кукурудзяну муку, і вони гинуть. І так результат. Я, звісно, трохи перестаралась. Потрібно було бадан без муки спробувати для чистоти експерименту та коректного результату. Але то я з переляку все і зразу, бо в минулому році мені слимаки затримали плодоношення дуже сильно перця, практично з'їли кущі. Після обробки вже три доби виходжу в огород після двадцять другої години з ліхтариком. Слимаків немає ні на перці, ні на бамії. А на полуниці були. Хочу і полуницю обробити відваром. Дощечки з мукою на полуниці раніше теж ставила. Я весь час ставлю ці дощечки в різних містах. Результат мені сподобався. Якщо піде дощ, напевно, потрібно зразу оновити і обробити відваром. Але я ще раз планую через пару днів відваром обробити додатково, щоб напевно. Я не використовую хімічні препарати у себе на ділянці. Намагаюсь боротися зі слимаками різними методами, використовую уліцид на доріжках, це екопрепарат, та намагаюсь знайти дешевші методи боротьби. А ось на відео і мої помічники. Вони нам допомагають в боротьбі зі слимаками. В природі повинен бути баланс. Якщо інформація була корисна, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Всім успіхів!